Вітаю! З вами програма «Тема», я Олена Хорошилова. Поговоримо сьогодні про накопичувальне страхування життя і яку роль держава грає у цій сфері. Як захищає і кого, і чому ця діяльність вигідна державі. У нас в гостях експерт у сфері накопичувального страхування життя та недержавного пенсійного забезпечення Андрій Мудрієвський. Вітаю вас, пане Андрію.
Пані Олено, вітаю вас. Дуже дякую за те, що запросили до вашої передачі. Буду радий сьогодні поділитися своїми думками з вашими телеглядачами.
Ну, подивимось, як ви поділитесь своїми думками. Перше запитання в мене таке. Будь-яка діяльність громадян, пов'язана з грошима, з фінансовою, з фінансами, вона дуже така прискіпливо до неї придивляється податкова служба. Як урегульовано в нашій країні страхування з цією службою для безпосередньо клієнтів е, страхових компаній?
Пані Олена, якщо ви дозволите, я нагадаю нашим телеглядачам, що це таке накопичувальне страхування життя, а потім вже перейду до відповіді на ваші питання. Нагадаю, наші дорогі друзі, те, що накопичувальне страхування життя – це такий вид страхування, коли ми поєднуємо у одному продукті дві важливіші, найважливіші теми, я так сказав. Це здатність людини накопичити якісь гроші до якогось моменту у житті. Для людей у середньому віці це, перш за все, можливість бути у пенсійному віці з грошима, тобто так званий пенсійний капітал. Для дитинки це можливість накопичити на е, університет, на відкриття свого бізнесу, може на квартиру або на весілля. Тобто є якесь цільове призначення, навіщо нам ці гроші. Але з першого дня людина у цьому продукті отримує ще одну, ну, дуже важливу е, таку рису – це можливість бути застрахованим на дуже великі суми, суми, які непропорційно великі до того внеску, який людина вже внесла. Тобто це два в одному – і накопичення, і страховий захист. І переходячи вже до вашого питання, як врегульовані між державою і громадянами України ці відносини з точки зору податкового кодексу, так, то я хочу сказати, що наша держава, дуже часто ми її звинувачуємо в тому, що вона не підтримує нас, наших громадян, і у якихось випадках це може бути, так воно і є. Але у цьому, у цій сфері ми дуже відчуваємо велику поміч від нашої держави у сфері накопичувального страхування життя. Чому? Тому що податковий кодекс нашої країни регулює Таку важливу систему, яка називається податкова знижка. Це значить, що людина, яка має поліс накопичувального страхування життя і платить його щорічно, може отримувати кожного року якусь суму назад, тобто компенсувати витрати на оплату полісу страхування життя. І ця сума досягає вісімнадцять відсотків щорічно. Тобто, зрозумійте, ми не витратили ці гроші, ми їх зберегли, ми їх помістили в надійну страхову компанію, а податковий кодекс для тих, хто офіційно трудовлаштований, працевлаштований, дозволяє повернути через заяву до податкової, дуже проста процедура, до вісімнадцяти відсотків назад.
Якщо ми вже сьогодні говоримо про накопичувальне страхування життя, що повинна, яка повинна бути ця компанія? Яким відповідати вимогам?
Ну, ми розуміємо, що йде річ про інвестування грошей на час від десяти років, п'ятнадцять, двадцять, інколи це може досягати сорока або більше років. Чому? Тому що, як це прийнято, традиції страхування у західних країнах, вони нараховують вже більше двохсот років. Це таке вже, знаєте, таке, як, як воно є на сьогодні, але й було ще й до того. І тому компанії, що займаються накопичувальним страхуванням життя на такий великий строк, вони мають відповідати дуже суворим критеріям, дуже суворим вимогам до їх надійності, до їх репутації. І на сьогоднішній день, якщо ми беремо Україну як таку країну, яка також вже двадцять років тому зробила свої закони про страхування абсолютно ідентичними законами західних країн, то вона зробила дуже серйозні вимоги. Наприклад, для того, щоб займатися цією сферою, статутний капітал компанії зі страхування життя має бути не меншим десяти мільйонів євро у еквіваленті. Вони мають отримувати безстрокові ліцензії. Вони мають щоквартально здавати дуже такі ретельні звіти у податкову, у профільне наше міністерство, це Національна комісія з фінансових послуг, де вони дуже прозоро відчитуються про те, як вони вкладають гроші клієнтів і чи усі вимоги, ці дуже суворі вимоги були, відповідно, компанія їх притримувалась. Тобто дуже-дуже це, як би сказав так, компанії зі страхування життя, вони знаходяться під мікроскопом і фінансових служб, і самих клієнтів, бо вони також і відзвітовують і клієнтам від щорічно, що є у клієнта на, на, на його рахунку. Тобто мені дуже приємно бути у цій сфері, тому що ніяких сумнівів у прозорості, у чесності компаній зі страхування життя немає. І я вам скажу більше того, багато компаній зі страхування життя мають свій капітал у формі акцій, що обертаються на фондових біржах. Наприклад, американська компанія MetLife обертає свій капітал на Нью-Йоркській фондовій біржі. І це значить, що усі дочірні компанії по всьому світу мають не просто відзвітовувати, не просто фінансовий звіт публікувати на своїх сайтах, але й наймати найкращих аудиторів у світі, що продивляються цей звіт, аудирують його і потім ставлять свій підпис, свою печатку під тим, що інформація, наведена у цих звітах, вона вірна.
Накопичувальне страхування життя вважається е, інструментом для накопичування грошей, для збереження грошей, якщо я правильно розумію. Е, чому це так?
Ну, дивіться, ми деякі з причин ми вже назвали, так, що дуже ретельні, дуже серйозні вимоги до компанії, що займається страхуванням життя. Але по суті, ми, я хочу, щоб наші телеглядачі теж розуміли, якщо ми кажемо про компанію просто інвестиційну, так, вона залучила гроші вкладників, вона хоче їх максимально цікаво, максимально прибутково інвестувати і отримати найбільший прибуток, який тільки можливо. Це, яка, якщо ми кажемо про більш-менш звичну інвестиційну компанію, але компанії зі страхування життя, в них так все викладено, що вони не хочуть, не можуть і не будуть йти, йти за якимись ризиковими напрямками. Ну, наприклад, закон про страхування в Україні каже, ті гроші, які компанія отримала від вкладників, від тих, хто є власниками полісів, вона може вкласти тільки у десять напрямків. І ці напрямки не включають, наприклад, видавання кредитів, бо їх можна хтось і не поверне. І тоді буде ризик тому підвести вкладників. Вона, ці, ці напрямки не включають, наприклад, таку річ, як інвестування у венчурні фонди, які можуть принести дуже великі гроші, але можуть не, не ситуація може вийти з-під контролю і е, може якийсь венчурний фонд збанкрутіє. Тобто дуже сьогодні держава прискіпливо дивиться на те, куди ці гроші вкладають. І тому страхова лайфова компанія, тобто компанія зі страхування життя, вісімдесят п'ять відсотків зароблених грошей роздає між вкладниками полісів. Тільки п'ятнадцять відсотків вона отримує у вигляді реального прибутку на свої, на свої потреби, на свій заробіток. Тобто вона законом так відрегульовано, що вона і не хоче ризикувати, бо тільки п'ятнадцять відсотків піде їй, а вісімдесят п'ять відсотків вона має зобов'язання перед людьми, щоб людей не підвести.
І ще я хочу, щоб ми більш детально розібралися з питанням, яким чином наша держава подбала про надійність, наша саме держава. Що вона така, щось таке сама вона, Україна придумала, окрім інших держав?
які пропонують, ну, таким, які пропонують накопичувальне страхування? Щось, якесь ноу-хау є від України?
Ну, дивіться, я думаю, що не дуже в багатьох країнах існує така можливість, як отримання податкової знижки, про те, що я вже казав, так? Тому що, дивіться, якщо людина витратила гроші на якусь покупку, на якийсь, ну, щось таке придбала, так? Це, це зрозуміло, частину грошей компенсувати. Але тут, вдумайтеся, людина не витратила ці гроші, вона їх зберегла, свої гроші, але зберегла і дала можливість цим грошам підрости, накопичитися завдяки дуже серйозним, дуже відповідальним міжнародним страховим компаніям. Але держава Україна ще й вісімнадцять відсотків щорічно від суми внеску дає можливість людям отримувати назад. Тобто це, а от тому, що ми кажемо про позитивні речі, але я маю говорити про все, тому що система пенсійного забезпечення в Україні вже давно-давно потребує реформ, і та пенсійна реформа, яку ми бачили декілька років тому, вона дуже розчарувала наших спів-, співгромадян.
А чому це вона так зробила? Ну, це, це повернення стосується тільки пенсійного накопичення чи всіх накопичень?
Будь-якого накопичення, будь-якого накопичення. Тобто ідея така, що це дуже грамотно, це дуже відповідально не витратити всі гроші, які ти заробив, а частину цих грошей відкласти, дати можливість цим грошам підрости і бути опорою для людини на будь-який випадок.
Ну, в них вони не піддаються, проценти на, на них не надходять. Я правильно розумію?
Надходять, надходять, звісно, надходять. Дивіться, ми коли кажемо, що людина вкладає на протязі десяти мінімум, так, п'ятнадцяти, двадцяти, там, тридцяти, сорока років вкладає гроші в цю компанію, тобто гроші в компанії в страхування життя, вони не просто там лежать без діла. Ні, гроші, як кажуть американці, мають робити гроші. Тобто вони їх інвестують і кожен рік е, додатково к тому внеску, який зробив власник поліса, ще й заробився якийсь відсоток. І в чому секрет отих дуже красивих сум, дуже великих капіталів, які люди забирають у кінці програми? Секрет у тому, що люди не забирають кожного року свої відсотки, як вони забирають у банку. Тобто відсотки ці, вони додаються до основного тіла цього вкладу, цього внеску. І на наступному році виходить, що ми отримуємо, отримуємо більш, більшу масу грошей, з якої знову йде відсоток. І кожен рік так, не забираючи відсотки, ми тим самим, як то кажуть фінансисти, капіталізуємо відсотки і капіталізуємо свій вклад. Він дуже непропорційно виростає після п'ятнадцятого-двадцятого року, дуже непропорційно.
Тобто, резюмуючи про ваше питання, як держава, тобто, перш за все, даючи можливість, так як, так як пенсійна реформа...
Ну, коли вона, коли звертається до держави, вона трошечки повертає, тоді вже ці не накопичуються ці.
Ні, чому? Накопичується. То гроші лежать, то гроші лежать у страховій компанії десять, п'ятнадцять, двадцять років, і там накопичується.
Це, це внесок держави, да?
Але кожного року держава тобі повертає до вісімнадцяти відсотків. Вона каже там: о, пані Олена, ти молодець, ти відкладаєш на свою зрілість, так, я хочу тобі віддякувати, бо, бо ти частково, е, як так би сказати, зробила функцію, яку я мала зробити, як, як ваша держава. Тобто я не на сьогоднішній день Україна як держава не може, не має можливості придбати про людей літнього віку. Ми кажемо, пенсії сьогодні і вже тридцять років вони не відповідають тому стандарту, що людина залишається на тому ж рівні, якому вона була, коли працювала. І держава каже, доки я ще не зробила дуже вдалу пенсійну реформу, я буду людей заохочувати брати собі ці програми, бо це знижує соціальну напругу, коли людина виходить на пенсію, вона звикла до отримування прибутку десять тисяч гривень, скажімо, в середньому, так, там, якщо брати наше місто, десять тисяч гривень сьогодні там, середній, да, прибуток у людини. А держава у вигляді пенсії дає їй півтори або дві тисячі гривень. І що відчуває людина, яка вчора жила на десять тисяч, а сьогодні має прожити на дві тисячі? Це дуже, ну, велика напруга і для людини, і в цілому для суспільства. Тобто оцей, я кажу, ем, такий подарунок від нашої держави у вигляді цих компенсацій, це не подарунок, це, скажімо так, держава компенсує те, що вона досі не зробила, грамотну пенсійну реформу.
Я зрозуміла. А в мене ще таке, такий момент. За скільки років до потенційного виходу на пенсію ви рекомендуєте все ж таки заключати такий страховий поліс? Це ж людина не повинна бути дуже молодою, повинна бути дуже вже прихильного віку. десять, я так вважаю, десять років десять-п'ятнадцять.
Ну, я би рекомендував. Так, ви дуже таке грамотне питання задаєте, тому що молода людина ще не розуміє, що вона колись буде старою. Це дуже важко уявити. Особливо в наш час.
Ну, можливо, і з нею ніхто не захоче особливо.
Ну, на, на, на самому ділі ми, ми спілкуємося, ми спілкуємося.
Ви, ви захочете.
У нас, е, якщо ми кажемо про дорослі програми, ми готові страхувати людину, тобто починати її накопичення і страховий захист з вісімнадцятиріччя. Тобто це вже взросла людина. Справа в тому, що людина, коли заключає договір про страхування життя, вона не заключає його з якимось агентом. Агент виступає не більше, ніж такий, такий собі проводник, да, такий людина, яка допомагає зустрітися страховій компанії і цьому молодому чоловіку. Але так Зважаючи на те, що компаніям зі страхування життя сьогодні, працюючим в Україні від ста п'ятдесяти до двохсот сімнадцяти років, то навіть навіть якщо <laughs> людина, яка застрахувала, допомогла застрахувати людині, є сьогодні п'ятдесят років, і на момент виходу на пенсію цього, цієї молодої людини, вісімнадцятирічної, цього агента може вже не бути, це не важно, це зовсім не важно, тому що договір заключається між страховою компанією і е, власником полісу. Хто допоміг його з, е, заключити? Сьогодні так, брокери, агенти – це дуже важлива ланка, тому що...
Ні, я, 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 я... Так, оце я хочу до неї перейти.
Да, да, будь, будь ласка.
Два слова. Як ви собі уявляєте, як виникла ця професія, може, і якусь, що ви самі про себе, як ви самоіронізуєте? Є анекдоти про вашу професію?
<laughs> Ну добре, <laughs> розкажу вам один з моїх найулюбленіших анекдотів. То сперечаються священник і страховий агент про те, що хто з них, ну, кого з них люди найбільше поважають. І от е, святий отець каже, священник каже, я коли приходжу до своїх прихожан у церкві, мені кажуть: добрий день, святий отець. Страховий агент каже, та, та, то, то, то таке. Коли я до, заходжу до своїх клієнтів, мені кажуть, о Господі, це знову ви. Тобто так, на саму <laughs> справа в тому, що дуже, да, це, це спеціальність, ця професія дуже цікава, тому що у, у ній потрібно об'єднати дуже, дуже велику кількість спеціальних рис. Сьогодні, вже на більш такій серйозній ноті скажу, що так, страхові компанії і дуже раді були б робити бізнес без страхових агентів, без страхових брокерів, але не можуть. Бо чому? Тому що традиції страхування на Заході нараховують більше двохсот років. В Україні так, ми мали у Радянському Союзі Госстрах і щось якісь після розвалу ес ер ес ер, але то були такі дуже, знаєте, ну, не, не, не той масштаб. І сьогодні цим міжнародним страховим компаніям вони дуже потрібні, ці люди, які являються на сьогоднішній день лідерами мнєній, да, це російською. Тому що сьогодні повірити в це, якщо це не робила моя мама, якщо це не робила моя бабуся, якщо мені про це не розказували в школі, то людина може і розуміє, що треба не все витратити і частину грошей залишити на, на будь-який випадок. Але мізок так встроєний у людини, що він розуміє, але серце не дає зробити цей перший крок. Тобто люди, які сьогодні займаються розповсюдженням ідеї страхування життя, але я вам скажу так, це також, якщо ми кажемо про гарантії, сьогодні і Приватбанк, і Ощадбанк пропонують ці програми, і усі західні банки пропонують ці програми. Але сьогодні люди, страхові агенти, страхові, страхові брокери, які сьогодні цим займаються, вони мають бути і лідерами цих думок, так, і Людинами з дуже такою прозорою, з дуже білою, як, як то кажуть, репутацією. Тобто люди, які не, ніколи в житті не займалися нічим таким ось, знаєте, несерйозним, так, підозрілим. Бо, бо сфера ця дуже-дуже інтимна, особисті гроші, і довіритися комусь на десять, п'ятнадцять, двадцять, сорок років це має бути дуже високий рівень довіри, перш за все, між людиною і страховим брокером. Але я ж кажу, дуже радий, що сьогодні компанії зі страхування життя, які працюють в Україні, якщо взяти там топ п'ять компаній, ну не однієї, як то кажуть, замінки немає. Дуже-дуже серйозні, дуже відповідальні, прозорі, дуже приємно представляти інтереси таких серйозних компаній. Але ми, страхові агенти, страхові брокери, будемо років ще так двадцять-тридцять, а то й більше, необхідні для страхових компаній. Для чого? Для того, щоб традиції страхування життя стали популярними і в Україні на, на сьогоднішній день.
Я пропоную нашим телеглядачам ваші ці останні слова сприйняти як побажання. Я вам дуже дякую, що ви завітали, що ви поділилися своєю інформацією. Я нагадаю нашим телеглядачам, що у нас в гостях був Андрій Мудрієвський, експерт у сфері накопичувального страхування життя та недержавного пенсійного забезпечення. Ще раз вам дякую. Це була програма «Тема». Я Олена Хорошилова. Бережіть себе. Незабаром зустрінемось.